Вітаю вас на обосток. Мене звати Тетяна Іванська. Ну що, спостерігаємо за тим, що відбувається в Ріаді, Бачимо домовленості, які обговорюються. Про це все будемо говорити із нашим гостем Тарас Загороднім, політехнолог пана Тараса. Я вас вітаю! Слава Україні! Героям слава, добро дня! Зараз ось дивлюся, пишуть вже світові медіа і російські пропагандисти пишуть про те, про що ж там, нібито почали домовлятися, ніби кажуть, що основою буде те, що основне основна пропозиція Трампа це те, що буде три пункти: це припинення вогню, вибори в Україні та підпис угоди кінцевою. Нібито, про це повідомляє депутат Європарламенту, то від Німеччини Сергій Лагодинський, і за його словами, він це оцінює як повне виконання усіх побажань Путіна. Ми справді бачимо, що е, тут чомусь і маск робить компліменти Путіну, і Сполучені Штати більше намагаються домовитися з Путіним аніж якось висунути йому якісь умови. Як ви оцінюєте сьогоднішню зустріч? І ще рано про це говорити. Та заспокойтеся, вони тільки почали говорити. Зараз поб'ються головою стінку Путіна і перейдуть до плана Б, який готується. Вже в Конгресі записаний зареєстрований законопроект про ленд-ліз і так далі. Трамп що розказав, європейця: давайте гроші я буду продавати зброю для України. дали по вухах європейцям. Почали бігати, нити і так далі. Цей голова Мюнхенської конференції, щось там плакати на почав, ну просто символи діатизму Європи. Почали бігати, чекаємо гроші. Я думаю, що Трампа задоволення продав на озброєння, яку потрібно. Це раз, подруга те, що там перемовини тут зараз, немає значення. Значення має, що позавчора відбулося. А позавчора СБУшники разом з СОшниками влупили по КТК, це каспійська транспортна система. Нагадаю, це нафтопровід, який перекачує нафту з Казахстану, яку видобувають американські корпорації через Росію. Сьогодні от зайдіть в, зайдіть в цей телеграм Медведєва і насолоджуйтесь цим чудовим видовищем. Він, по перше, підтвердив, що приліт був. Uh, він там катає істерики, тому що розуміє, що це йдеться. Україна показує американцям, що росіяни-фуфлижники, вибачте, булавки, які неспроможні захистити свою територію і американські інвестиції там, та? і так далі. Нас, нас на це повинно турбувати. Нас повинно турбувати рахунки, скільки європейці скидуються на закупівлю американської зброї. Російської Федерації це робить наш суб'єктними, який буде визначати, який дозволить диктувати волю навіть Сполученими Штатам Америки, бо вони не можуть заборонити Україні пити власну зброю туди, куди ми хочемо. Ось на чому ми повинні сконцентруватися. Сконцентруватися на конкретних речах, наприклад, кожного дня українці, і журналісти і, і так далі повинні запитувати там шмигаля, які у нас відповідальні за виробництво зброї, там камишина Смітаніна? Чому українці сьогодні прокинули з поганим настроєм? так Чому вчора був тільки один наліт, а не два нальоти по території Росії? Де, де гроші для виробництва зброї? Якщо ти там Трамп влупив мита по, а, на наш метал, чому не дозволений експорт нашої зброї, щоб переробляти метал в конкретну зброю продавати за кордон, отримувати кошти, підтримувати виробничі цикл, щоб грошей було в обороті наші більше? Небагато чого іншого. Тому що все інше то, то таке. Тому що ой, вибачте. Ой, правда, будьте а, здорові, да. Та. Да, так то таке. Тобто, це такі ну, поговорець, там а, там пункти, все інше, Путін вже не поміняв свою позицію стосовно того, пане Тарасе, а ось тут дивіться, вже усі а, Путіна роблять певні заяви. А, значить, що Пісков сказав? Путін готовий на перемовини з Зеленським, але легітимність Зеленського викликає питання, але все рівно він готовий сідати за стіл перемовин. І а, що сказав а, Пісков про. Можливість вступу України до Євросоюзу це суверенна права кожної країни. А, інше питання: військові альянси. Отут, отут, ніби в Європу йдіть, в НАТО не йдіть. Ну тобто, ми Хай, бачимо, нічого що нового. можливо не ну, так, нового. але. Слухайте, ну це нічого нового. Вони будуть продовжувати катати цю істерику. Те, що там готовий, не готовий, легітимний, нелегітимний, легітимне? Ну, це саме саме вони ж будуть. Вони ж будуть зараз висувати те, що говорив Путін 14 не червня. Віддавайте мені Запоріжжя, Херсон, Донецьку область, визнавати це російськими. Я я припиняю вогонь. Ну, а що змусить вису. добре, пане Тарасе? А що змусить Трампа сказати? Ми вам цього не віддамо. А до чого А, Трамп? Ну нехай спробує віддати Запоріжжю. Слухайте, давайте так. Він вимагає від Путіна те, що від Трампа, те, що по Трамп йому дати не може. Ну він може віддати йому Запоріжжя, Донецьку область і Херсонську область, так змусити українців, наприклад, не бити по території Росії, так, ліквідувати військову інфраструктуру НАТО, зняти санкції з нього. І так далі, ну не може цього Трампа. Він цього робити не буде поки що. Без якихось кроків з боку Росії нічого робити не буде, і так далі. І тому а далі Україна ударами по території Росії буде показувати, хто тут господар. що ми керуємо перемовинами, а не те, що ви там домовляєтеся не на якомусь рівні. Треба показувати американцям, що силу треба показувати. Знаєте. Як якось сказала Голдомер у 73 році, на, на під час війни судного дня нам вибачать все окрім слабкості. Якщо запла... за... запишуть у слабкі, тоді все, все скінчилося. Тому товпати по території Росії, показувати, що вони фухлижники, вибачте, будь ласка, це ж американці теж бачать. Ну, наприклад, прийде росіяни, говорять, давайте ми вашим союзникам проти Китаю будемо. Вони скажуть. да це, це ви говорите, ті, у яких наземні війська на території, да, знаходиться в Курській області. Це ті, які, по яких літають дрони, ви, на, ви наші газогони не можете захистити. Да. Це ті, яких СБУшники, е, генерали вже в Москві вбувають. Ви про що взагалі говорите? Ми показувати повинні послаблювати перемовну позицію росіян. бути багато вкидів, що ми там що здали. Що Трамп там почне це робити, і так далі. Трамп, ну давайте так. Трамп не хоче бути лузером. Ну точно йому не потрібен Афганістан. Йому потрібна як там початкова лінія, там заморозка по лінії розмежування, але ж це включає Курську область, в тому числі, тому Путін це не піде. Ну і наше завдання показувати, що довпається об одну стіну, так і тому давайте зброю, і разом будемо робити. We will make America great again. again. Uh, Pana Tarasso, uh... Ну відверто кажучи, я наразі бачу, і ми бачили з виступа Джей Ді Венса, що він має претензії, в тому числі і до Європи, і ми бачили, як голова Мюнхенської конференції розплакався. Після цього ми побачили, як Європа десь прокинулася. Зрозуміло, що штати все рівно вони не можуть зрозуміти тактику штатів, і вони бачать, що штати так чи інакше намагаються домовитися з Росією. і Європа зібралася у Макрона, поговорили, побалакали, сіли заплакали і нічого. І якщо Штати дивляться, дивлячись. Місце, це скаже: дивіться, Європа вам а, тут розгублена. Ми вам теж не будемо допомагати Україна, поки ви не підете на е, наші умови. А вони тим часом доволі домовляться з Росією. Наскільки реалістичний такий варіант? Щось ви наговорили таку, таку фантастичну конструкцію і так далі. Але дивіться, в ріаді зараз представники Сполучених ну, Штатів шо? та ну, не Росії. Шо? Ну нехай я вам сказав. Вчора був удар по КТК. Америка. Американські інвестиції не захищають росіян. Ще раз вам говорю, Україна визначає свою перемовну позицію ударами власної зброї. Що ти можеш сказати, що я можу щось гарантувати, коли тобі по території б'ють? Американські нафтопроводи, американські корпорації не можуть нормально працювати на території Росії. Те, що ви говорите, це все, знаєте, називається такі. Те, що знаєте, у нас у політтехнологіях називається занімательна політологія, да? Да. давайте так. Те, що говорять американці європейцям, як вони з них вибивають гроші, не наша справа. Знаєте, просто не наша справа. Трамп такий, який є, він вибиває гроші на оборону з європейців, в тому числі на нас. Тому що там плачуть європейці, куди там побів там з цією хусткою цією, то, на щастя цей голова Мюнхенської конференції, мені байдуже, мені плювати на їхні сльози. Нам не повинно полювати на сльози наших дітей, дітей вдів. От на що не плювати. Ми себе повинні в першу чергу любити, а не думати, що там європейці будуть робити. От той, що плакав цей чмо, вибачте, будь ласка, 15 років працював у Меркель зовнішнім, зовнішнім консультував по цьому по е, зовнішній політиці. В'язно з путіним цілувався, будував систему для того, щоб це результатом війни, якою є результатом чого є війна в Україні. Мені плювати на нього. Нехай бігають. Трамп зараз їх технічно лякає Путіним. Європейці бігають. гроші де? Виділяйте гроші. Е, ну, Трам дивіться, Трамп допомога, допомога Україні з а... останнього, до речі, допомога Україні в 700 мільярдів євро. Такий пакет планують створити на рівні ЄС, за словами Чудово. глави МЗС Німеччини. Чудово, коли йде, де гроші. Ну, поки що тільки планують. Створити. Ну, вони не планують, нас цікавить, повинні де гроші, а не те, що вони там коли-небудь щось там збираються робити. От, Конкретне запитання. І бачили, там же ж після Мюнхена... Американці вислали конкретний перелік конкретних запитань до європейців. Асошейтет прес вислала чим конкретно ви можете допомогти, які ресурси у вас є, що ви будете робити, і так далі. і так далі. Тобто, без цих шмарклів, ниців, що там щось дівціх там образів і так далі. Це їхні розмови. Американці розмовляють в мірі розуміння своєї ситуації. Вони є зараз при владі. І ми повинні теж розуміти, що а, то я бачу у нас в соцмережах теж якась американська гівняна, вибачте, а, істерія. Хтось там з фашистами їх порівнює, ви що, Барзилі чи що? Американці це наш союзник. Наш союзник. У них, у них така є зброя для забезпечення, в тому числі, нашої перемоги. Тому ми повинні дивитися на ситуацію доступним чином. Зеленський правильно говорить, що я не визнаю там нічого. О, пнув оцю угоду, з якою там на лоха намагалася розвести, е, там підписую, не підписую. Да? Е, там по металах сказав, що є європейці, які готові теж зайти сюди, нарощувати виробництво своєї зброї та довбати по території Росії. Бажано взагалі рознести. Порт Новоросійська, що взагалі не було нафти у Росіян. Тобто зараз дивіться, б'ються зараз по Балтійському морю і б'ються по цьому по новоросійську. А це ж не замерзаюче море у росіян, ледь не єдине. От що треба чим це треба займатися. А далі воно піде так, як ти будемо диктувати умови, скажемо, що значить лінія розмежування. Спочатку кордони настане на 24 число. До речі, це прийнятно буде для американців ні нашим, ні вашим. А потім питання кордонів 91-го року. от так от треба з ними розмовляти. Ну а ми чули їхню вонібензю, який сказав, що Україна безповоротно втратила окуповані Росією території та має поступитися да, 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 частиною своїх регіонів. Да, да, ну але да, тут питання в тому, справді що ми зараз і як ми покажемо свою силу. Ми справді бачили ось угоду, яку ми не підписали зараз. Бачимо, що пишуть да, про це світові медіа. Ми показуємо сили. Ми показуємо і вводимо свої санкції, говорячи про прильоти по НПЗ да, російських. Але от як зараз, щоб ми зараз мали зробити після цих перемовин? Чи якщо на нас після ось цих перемовин в ряді у нас не відбудеться якась зустріч, чи це про щось буде свідчити до вплати по території Росії? Нехай там говорить все що завгодно. Нас нас там немає і таких мити. До чого ви там щось зібралися, щось там потренділо. Вам сказали, що ми не визнаємо, не визнаємо. От і все. Наше завдання тільки, тільки удари по території Росії, а ви там можете говорити що завгодно там. Сказали, що немає присутності. Зеленський сказав, готовий на перемову з Путіним де зустріч з Путіна в присутності Трампа. Немає таке про що тоді розмова Де європейці, які хочуть брати участь, і так далі? Немає. Ну так в чому тоді розмова? І так далі. ну повинні розуміти, зараз гра на нервах іде. Ось, а європейців давати їм по голові швидше, щоб закуповували зброю для України. Ну, тільки у, у, у Норвегії тільки минулого року у прибуток їхнього суверенного фонду був 200 мільярдів євро, по-моєму. Це весь ВВП України. Говорячи про те, про що все ж таки можуть домовитися Штати і Росія, російський переговорник Кирил Дмитрієв, якого до речі не просто так туди послала, а саме через те, що він бізнесмен, до речі, він народився в Києві. Так, а так, він так. намалював цифри, мовляв, скільки втратила американські компанії від ведення санкцій. Ми ж знаємо, що Росія зараз б'є по тому, щоб зняли з них санкції, І першим пунктом він поставив сектор IT та медіа 123 мільярди доларів, нібито втратили штати через ось санкції проти Росії. Тобто він розуміє, куди бити розуміє, як тиснути, чи може Росія перекупити е, зараз адміністрацію Трампа? Тр... чи може вона купити Трампістів своїми грошима, якими грошима, якими грошима тими, що вони втратили. Вони каже, дивіться, трам... ви скільки втратили? Відміняйте санкції і дивіться, скільки ви заробите. Давайте так. Ну давайте, по-перше, називати трампістами. Є президент Сполучених Штатів Америки. То щось я не зрозумів риторику у наших медіа. Я розумію, що якісь там грантажерчики їх позбавили пайку. Вони починають нати. що, значить Трампісти? Є президент Сполучених Штатів Трамп. Окей, адміністрація Трампа адміністрація Трампа. Будемо коректними. Адміністрація Трампа без будь-яких поступок з боку Російської Федерації Трамп нічого знімати не буде. Ви зробите тоді щось будемо говорити. А, все інше, це раз і по-друге, там же головне нафта По нафті ж зняли санкції, не зняли в Україні. Хтось говорить, що це не можна бути по території Росії. Ні, ніхто не говорить. А, і знищувати їхню інфраструктуру, як робила попередня адміністрація, коли нам почали розповідати, що НПЗ це є цивільною інфраструктурою. Тобто, ми повинні показувати свою силу, а там що вони. А будуть повзати на колінах перед американцями щось вимагати, щось робити. Ну нехай спробують чи вийде них щось. Я у мене деякі сумніви є. Тому що Трамп якщо буде знімати в якийсь крок, конкретний крок, який буде для нього зрозуміли в обмін на щось. Це Байден, коли прийшов, зняв санкції з росіян без будь-яких умов, коли це було. Коли прийшов до влади, він же зняв санкції з північного потоку, які зупинив Трамп без будь-яких умов. А тут я поки не бачу нічого не знято і так далі. Навіщо це важель, важель тиску на перемовинах? Говорячи про ці перемовини, тут знову ж таки ілюзії вмикаються, що мовляв, все от зараз вже домовляться, але ми розуміємо, що лише самі перемовини можуть тривати, можуть тривати тривати да. два-три два місяці. Як... Який час ви даєте, і от взагалі, за ці 2-3 місяці чи, чи відбудеться чи може можливо, зустріч диктатора і зеленського? Як ви вважаєте? Чи вся нас не... на за стіл перемовин? Де нас не це повинно цікавити? Де нас повинно цікавити, де ну в першу чергу де гроші європейці, де закупки американської зброї? Раз далі нарощування виробництва нашої зброї, удари, інтенсивність ударів по території Російської Федерації повинна зростати. А, і вибувати, вибивати Росію час працює проти них. Санкції ж не зняти з них по нафті. От Трамп був в Індії, <кхи> натякнув Індії, щоб не балувалися, нафту не купували. А, Данія перекриває зараз Балтійське море і багато чого інше. Україна товбає по нафтопроводах і так далі. Ну, спробуйте. Наше завдання довести їх до такого стану, щоб вони самі драпали з нашої території. Пане Тарасе, я коли дивлюся за тим, що відбувається, за цими перемовинами, захвилюваннями в Європі, мені здається, що ось Китай сидить і, знаєте, так задоволено потирає руки і стежить за тим всім, що відбувається. Мені здається, це йому на руку. От як ви вважаєте, яку роль зараз він тут грає, і як він може зіграти собі на користь чи зможе він скористатися цією ситуацією? Ну, теоретично, да, але як? Ну, я думаю, що там більше питання між США та Китаєм, як е, доїти разом Росію, і щоб вона не рухалась в правильному не в правильному напрямку. Тобто, е, так, звичайно, Китай там щось говорить правильні слова, але ж це, це брехня, те, що вони говорять. І то знаєте, я тут бачив, десь в соціальних мережах деякі розумники там щось там і не подобалося, як Дівенс е, е, не говорить з європейцями. А, почали говорити, ну, от Китай займає найбільш конструктивно, міняємо позицію, виглядає як дорослий. Думаю, Тому ну, ти ідіот просто. Тобто Китай, який підтримує Росі... Росію, да? робить все, щоб війна тривала, фактично Бреше в кожному своє слово: він міняємо позицію, робить і так далі. Ну, це мрак. І, ну, дивіться, чи зможе скористатися, ну, буде намагатися скористатися. Ніхто тут не заперечує. Але чи вийде у нього це? Ну, поки що велике питання. Тут основними гравцями все ж таки в Європі є. Україна, е, Україна в першу чергу я ставлю на перше місце. Ми є суб'єктними завдяки нашій зброї, США та Європа. Китай звичайно хотів би там залізти, там створити рану на цілі Європи у вигляді незамороженого замороженого такого конфлікту, щоб потім е, е, продавати свої послуги забезпечення безпеки Європи, яка послуги, які тут нікому тут не потрібні. Зрозуміло, пане Тарасе. Ну будемо стежити далі. Ще я думаю, сьогодні до вечора буде чимало різних заяв від усов піскова від о, лошаді. Так само щось почуємо. А це не має значення. Слухайте. Ну вони будуть вам вони будуть удавати, що все вирішено, що все готово, що вас здали і так далі. Угу. Це все брехня буде. Да ну тут варто бути, знаєте, знати що ми робимо для своєї країни, але знову ж таки довбати, довбати, довбати так і допомагати ось, власним ось. збройним силам. Да, ось і все, да. Пане Тарасе, по перше, бажаю вам одужання. Дякую вам Дякую. за ефір. Тарас Загородній, політтехнолог був разом з нами на зв'язку. Знову ж таки, не існує маленьких чи неважливих донатів. Обов'язково допомагайте Збройним силам України для того, щоб не стати частиною збройних сил окупанта. Допомагайте армії, бережіть ось цю єдність, яка має бути в нас. Ну і напишіть свій коментар, поставте лайк, вподобайку, підписуйтесь на канал. До зустрічі.